Доброго дня! З вами новини «Арсенал» і я, ведуча Тетяна. Перш за все хочу подякувати нашим захисникам, нашим захисницям, всім, хто сьогодні воює на фронті, за те, щоб ми могли спокійно працювати, спати, жити і творити.
Увага, конкурс! Мисливський магазин «Арсенал» і мережа магазинів «Сапсан» спільно розігрує між нашими глядачами невеличкі подарунки.
З чоловічим стандартом.
Всі умови під цим відео.
Хочеться сьогодні поговорити про те, що є маленькою такою незламною частинкою нашої України, це наш український виробник. В нашому магазині «Арсенал» і в мережі магазинів «Сапсан» представлений на сьогоднішній день ще молодий, хоча він працює з 2016 року, представник-виробник чугунного і силумінового посуду, який знаходиться в Білій Церкві, фірма «Брізоль». Ви бачите, у них є дуже великий вибір взагалі любої чугунної продукції, якою ми користуємося в побуті, якою ми користуємося вдома, якою ми користуємося десь на пікніках, десь на виїздах. Це і чугуни, і казаночки, і сковорідки, і решітки, і різного роду продукція, яку ми звикли використовувати ще за часів наших прабабусь і прадідусів. На сьогоднішній день вибір казанів дуже великий, дуже різноманітний. На саму першу чергу, на перше місце виходить, звичайно, чугун. Саме головне, щоб ви вміли за ним правильно доглядати. Всі чугунні вироби, вони покриті спеціальним покриттям з маскою такою. Тому після того, як ви придбали любий виріб, його потрібно правильно обробити перед першим використанням. Що то значить? Значить, помити обов'язково теплою водичкою з любим доступним неагресивним миючим засобом. Берете ручками своїми золотенькими, берете любий миючий доступний для вас засіб, звичайну мочалочку, добре з піною теплою водичкою промили чугунний виріб, тоді поставили на вогонь. Якщо це не індукційна плита, а відкритий вогонь або електроприлад, тоді ви ставите на повну, на максимальну, набираєте трошечки водички, ставите на повну максимальну температуру і, відповідно, пропарюєте цей виріб. Після того, якщо ви будете використовувати цей виріб, такий як сковорідка, або чугуночок, або є, показую вам, є казан, І він має кришку у вигляді сковорідки. Ви так само ставите цей виріб на відкритий вогонь. Після того, як ви його пропарили, він підсихає і можете наливати туди звичайної олії, яку ви використовуєте, і прожарюєте виріб. Коли ви ці всі дії зробили, ви очищуєте, знову промиваєте казан теплою водичкою і можете на ньому готувати. Якщо, наприклад, той самий казан, ви приготували собі їжу і ви хочете його залишити на якийсь певний термін до наступного використання, це в особливості стосується тих виробів, які ми використовуємо десь в поході, в лісі, чи от на сьогоднішній день наші хлопці використовують на своїх точках, де вони мають можливість приготувати собі їжу. Тоді просто єдиним можливим варіантом збереження чугуна, щоб він у вас не ржавів і не спортився, ви повинні налити трошечки олії і простою звичайною бумажною серветочкою протерти і, можна сказати, законсервувати виріб до наступного разу. Тоді чугун буде зберігатися, не буде ржавіти і не буде на ньому ніяких корозійних плям від того, що він неправильно зберігається. Крім чугунних виробів, яких ви бачите, є ще вироби, представлені тим самим українським виробником «Брізоль», це силумін. Ці казанки, вироблені спеціального сплаву, вони набагато легші, ніж чугун. Їх можна брати з собою в похід, коли ви йдете піші походи, тому що він не сильно важкий. Вони є маленькі розміри, 5 літрів, 6, 8, 10. Можна, як хлопцям нашим беруть зараз великі казани, 15, 18, 20 літрів. В чому його плюс? Плюс він дуже швидко нагрівається, він легенький і він не потребує особливо ніякого догляду. Змили, поставили і все, і забулися. Тому що цей виріб іде, скажімо, упрощена моделька того казана, який ви берете на багато-багато років. Але ж все ж таки, знову вертаюся до чугуна. Якщо ви хочете придбати річ, яка буде вам служити десятиліттями, тоді вам потрібно витратити трошечки більше часу на те, щоб дізнатися, як правильно доглядати за чугуном, і трошечки більше грошей. Все. Але ви будете мати річ, якою ви будете користуватися дуже-дуже довгий період. Крім українського виробника «Брізоль», в нашому магазині представлені ще українські виробники. Це Підприємці, які знаходяться на території нашої України. Вони виробляють дуже багато продукції, вони працюють легально, сплачують податки, підтримують наших захисників. І ми так само з своєї сторони хочемо підтримати нашого українського виробника, тому на сьогоднішній день ми стараємося співпрацювати ну, не лише з українськими, але в більшості з українськими виробниками. Ви можете побачити, в нас представлені українська фірма «Акрополіс», яка виробляє набори великі з шампурами, з різними такими допоміжним приладдям, які ви можете використовувати і коли ви їдете на пікнік, і коли ви їдете на відпочинок. Крім того, ми маємо ще дуже багато таких цікавих приладів з чугуна. Так само розробка наша українська. Це от такого плану решітки. От як ви бачите, є така решітка гриль. Ви можете готувати той самий гриль, не потребуючи абсолютно ніяких допоміжних сіток, решіток. У вас є решітка з чугуна, яку ви будете використовувати, ви, ваші діти, мабуть, ще ваші внуки і правнуки. Всім хватить. Так само, як звичайний гриль ви використовуєте, кладете на відкритий вогонь і смажите ті чи інші продукти, які ви бажаєте скуштувати на своєму столі. Для того, щоб приготувати смачне м'ясо, яке ви хочете замаринувати, для того в нас є ось такі от так само чугунні підставочки. Це такий прес для гриля. Ви щось замаринували, щось приготували, пресом чугунним накрили, і ви знаєте, що за пару хвилин ви будете смажити ту страву, яку ви хотіли, яку ви раніше маринували добрих 2-3 доби. Є казани просто з кришками, є азіатські казани, в яких ми можемо смачно приготувати плов, шурпу. Є великі казани, в яких ви готуєте тільки рідкі страви. Дуже великий вибір. Ми все не можемо вмістити навіть в нашу програму і показати вам все, що представлено в мисливському салоні «Арсенал» та мережі магазинів «Сапсан». Тому ми всіх вас запрошуємо завітати до нас, подивитися, пощупати і придбати те, що вам потрібно на цей літній сезон. Всіх будемо раді бачити в нас в мисливському салоні «Арсенал» та мережі магазинів «Сапсан». І ще раз хочу подякувати нашим всім славним воїнам, які на сьогоднішній день дають нам змогу працювати, жити і ось так з вами говорити. Дякуємо нашим воїнам. Слава Україні!
Увага, конкурс! Мисливський магазин «Арсенал» і мережа магазинів «Сапсан» спільно розігрує між нашими глядачами невеличкі подарунки.
Чоловічим стандартом.
Всі умови під цим відео.